Розділ 6. Уроки з паном Роландом. Наступного ранку настрій у дітей був кепський. Уроки. Під час канікул. Це просто жах. Але, однак, пан Роланд виявився не таким уже й поганим. Напередодні ввечері він не був з ними у вітальні, бо пішов поговорити з їхнім дядьком. Тож вони знову витягли секретну полотнину і взялися уважно її розглядати. Проте справа не йшла на лад. Ніхто нічого не міг втямити. Таємний шлях. Що воно таке? Може, й справді вказівки? Як відшукати якийсь таємний шлях? Де цей шлях і чому він таємний? Неможливість знайти відповідь псувала усім настрій. Я дійшов висновку, що незабаром доведеться звернутися до когось по допомогу. Розпачливо зітхнув Джуліан. Мені цей секрет сидить в печінках. Лише про нього й думаю. Минулої ночі навіть уві сні таємницею переймався, а вже ранок і попереду уроки. Цікаво, з чого пан Роланд розпочне? З латини? Тоді можна буде його запитати, що таке Віа Окулта. Пан Роланд переглянув їхні табелі і занотував собі, які предмети належало підтягнути. Першою була латина, другою французька. У Діка й Джорджі накульгувала арифметика. Їх обом підучитися як треба. У Джуліана слабке місце геометрія. Ен додаткових занять не потребувала. Але якщо схочете долучитись до нашого гурту, я можу дати якесь завдання з малювання, сказав пан Роланд, весело дивлячись на неї блакитними очима. Ен йому подобалася. На відміну від Джорджі, вона не була упертою й похмурою.
Ен дуже полюбляла малювати. «А вже ж!» – радо вигукнула вона. «Залюбки візьмуся до малювання. Пане Роланд, я вмію малювати квіти. Намалюю з пам'яті червоні маки й сині волошки». «Ми почнемо о 9:30», – сказав учитель. «Уроки відбуватимуться у вітальні. Не спізнюйтесь і принесіть свої підручники». Тож о 9:30 діти розташувалися за столом і розклали перед собою підручники. Перед Ен стояла коробка з фарбами і баночка з водою. Інші діти із заздрістю на неї поглядали. Щастить же їй, вона собі малюватиме, а їм доведеться гибіти над латиною і математикою. «А де Тімоті?» – поцікавився Джуліан тихенько, доки вони чекали на репетитора. «Під столом», – зухвало відповіла Джорджа. «Я упевнена, що він лежатиме нишком. А ви не згадуйте про нього. Я хочу, щоб він був тут. Без Тіма я вчитися не буду». «Гадаю, він нам не заважатиме», – сказав Дік. «Він дуже, дуже гарний пес. А ось і пан Роланд». До вітальні зайшов учитель. Їжакувата чорна борода облямовувала його рот і підборіддя. Він окинув пронизливим поглядом дітей і кімнату, підсвічену блідим світлом зимового сонця, що проникало всередину, і дозволив дітям сісти. «Спочатку, – сказав він, – я прогляну ваші зошити для вправ і подивлюсь, чим ви займалися в останній семестр. Розпочнімо з вас, Джуліане». Невдовзі маленький клас поринув у навчання. Ен старанно малювала яскраві маки і волошки. Панові Роланду її робота дуже сподобалася. Ен подумала, який він і справді милий.
Раптом з-під столу долинуло гучне зітхання. Тім утомився лежати нерухомо. Пан Роланд здивовано підвів очі. Джорджа зараз же важко зітхнула, в надії, що пан Роланд подумає, ніби перед цим зітхала теж вона. Схоже, ви дуже втомилися, Джорджино, зауважив пан Роланд. Об 11:00 у вас у всіх буде невелика перерва. Джорджа спохмурніла. Вона терпіти не могла, коли її називали Джорджиною. Дуже обережно вона ногою натиснула на спину Тімоті. Це було попередження не видавати більше ні звуку. Тім лизнув її ногу. Через деякий час, коли в класі було особливо тихо, Тіму закортіло як слід почухати собі спину. Він підвівся. Знову із шумом всівся, щось пробурчав і почав із страшною силою чухатися. Діти також почали шуміти, щоб заглушити звуки, які видавав Тім. Джорджа тупцяла по підлозі. Джуліан почав кашляти і ніби випадково впустив на підлогу один з підручників. Дік почав трусити стіл і звернувся до пана Роланда. Це ж треба, такий неймовірно важкий приклад. Я і так, і так його розв'язую, але однаково нічого не виходить. Що це раптом за галас? Здивувався пан Роланд. Припиніть тупцяти, Джорджино. Тім знову затих. Діти полегшено зітхнули. Вони принишкли, і пан Роланд звелів Діку підійти до нього зі своїм зошитом з математики. Узявши його, репетитор витягнув ноги під столом і відкинувся на спинку стільця, маючи намір поговорити з Діком. Йому напротив ноги наштовхнулися на щось м'яке і тепле.
А потім щось куснуло його за кісточку. Він підсмикнув ноги і скрикнув від болю. Діти пильно дивилися на нього. Він нагнувся і зазирнув під стіл. «А, це той самий собака!» – з відразою мовив він. «Тварюка вкусила мене за кісточку, розірвала мені штани. Виведіть його, Джорджино!» Джорджина нічого не відповіла. Вона сиділа, ніби не до неї мова. Вона не відповідатиме, якщо ви називатимете її Джорджиною, нагадав вихователеві Джуліан. Мені вона відповідатиме, як би я її не називав, тихо з пересердя мовив пан Роланд. Собаки у мене тут не буде. Якщо ви негайно його не виведете, Джорджино, я піду до вашого батька. Джорджа подивилася на нього. Вона чудово розуміла, якщо не виведе Тіма з кімнати і пан Роланд піде до батька, той накаже, щоб Тімоті надалі жив у будці в садку. А це жах, та й годі. Нема що робити. Доведеться підкоритись. Обличчя її пащило. Насуплені брови майже сховали очі. А сама вона підвелася і сказала Тіму: «Ходімо, Тіме. Мені не дивно, що ти його вкусив. Бувши собакою, я б теж так вчинила». «Грубіянити не треба, Джорджино», сердито зауважив пан Роланд. Діти вирячилися на Джорджу. Як вона наважується так розмовляти? Коли вона шаліла, то, здавалося, про все і всіх забувала. «Щойно виведете собаку, повертайтеся», сказав пан Роланд.
Джорджа нахмурилася, але за кілька хвилин все ж повернулася. Вона почувалася в пастці. Батько симпатизував панові Роланду і знав, яка важка вдача у Джорджі. Тож якщо вона буде поводитися так погано, як їй хотілося б, постраждає від цього Тім, бо його, без сумніву, виженуть з будинку. Тому заради Тіма Джорджа скорилася вихователеві, але з цієї миті вона його люто зненавиділа усім своїм маленьким буйним серденьком. Іншим дітям шкода було Джорджу і Тімоті, але вони не поділяли запеклої знехоті дівчинки до вихователя. Він часто їх смішив, терпляче ставився до їхніх помилок, охоче вчив, як робити з паперу літачки й кораблики, показував інші цікаві фокуси. Джуліану і Діку фокуси дуже подобалися, і вони запам'ятовували їх, щоб потім, після повернення до школи, показувати іншим хлопцям. Того ранку, після уроків, діти вийшли на півгодинки прогулятися. День був сонячний і морозний. Джорджа гукнула Тіма. «Бідасику мій», – ніжно мовила вона. «Яка ганьба випхати тебе з кімнати. Нащо ти куснув пана Роланда? Гадаю, це була чудова думка, Тіме. Але не розумію, що тебе спонукало так учинити». «Джорджо, з паном Роландом лихі жарти», – сказав Джуліан. «Набереш собі неприємностей. Він жорсткий і наші витівки не терпітиме. Але якщо ми зуміємо до нього правильно підійти, з нього можуть бути люди». «Ото й підходь до нього правильно, якщо хочеш», – знущальним тоном сказала Джорджа. «А я й не подумаю. Якщо я людину не люблю, то не люблю. Та й по всьому».
Продовження буде.